Придбати якісний товар за доступними цінами. У супермаркеті електроніки «ТехноCity» діють літні знижки на всі групи товарів. Тут представлений широкий вибір побутової техніки, яка використовується в повсякденних умовах та значно спрощує базові домашні завдання. Найбільш популярними та затребуваними наразі є холодильники, які зберігають продукти при ідеальній для них температурі.
Зараз підходить сезон літніх розпродажів холодильників. Ви можете побачити як двохметрові холодильники в праву сторону, так і метр вісімдесят, метр сімдесят. Зараз дуже популярні холодильнички з системою No Frost. Тобто є холодильне відділення, є морозильне відділення. Дуже шаленою популярністю користуються тому, що в них не потрібно розморожувати морозильну камеру. Це досить зручно для покупців.
А якщо ви плануєте робити заготівлі на зиму, то фахівці радять звернути увагу на морозильні камери.
Також зараз підходить наш сезон ягід, грибів, зелені. У нас представлено більше тридцяти видів морозильних камер. Ларі є двісті літрів, є триста літрів, є сухої заморозки, є крапельної заморозки. То ви можете зберігати свої продукти як глибокі заморозки, так, звичайно, вісімнадцять, двадцять два, мінус двадцять два градуси.
Забезпечить комфорт у спекотні дні кліматична техніка, а саме охолоджувальні прилади, серед яких кондиціонери та вентилятори.
Є мобільні кондиціонери, а є звичайні стандартні та спліт-системи, які розраховані від двадцяти до п'ятдесяти квадратів. Найчастіше кондиціонери купляють з інверторним мотором, тому що на них діє десять років гарантії, вони працюють при мінусовій температурі і вони дуже економні по електроенергії, що зараз дуже актуально.
Діятимуть знижки у супермаркеті електроніки «ТехноCity» на всі групи товарів упродовж літа.